Так, тут пацаны, любители дрифта. Витя и Олежка дают жизни. Ну, у Олежки сунет хорошо, мотор, слышно, работает. О! Бандосы. <laughs> Все, приехали. Отдых.
Хто пам'ятає цю OPC, яка не працювала? Сергій вирішив проблему більш глобально. Я не знаю, зараз спробую так. Зацініть. Ніштяк. Та ти що? Також яскравість можна на вімкненому запаленні регулювати. Це максимум, це мінімум. І коли включаєш габарити, відповідно, зараз пищати. А, ні. Оп. Два налаштування під габарити. Ну, ви зрозуміли, ввечері так яскраво не потрібно, однозначно. І вдень, коли сонце світить, звісно, треба яскравіше. От, зараз додамо. Ну, прям тюнінг. Така, якби дрібниця, але до загальної компоновки, то круто. Так, ну всі лампочки, наче все порядок. Паливо показує, температура. А я не знаю, треба завести прогріти. А, до речі, завести прогріти. Тахометр. Там же ж не працював тахометр. Зараз спробуємо. О, ну все. Гуляємо. <laughs> Працює. Чудеса. Ну, температура прогріється, подивимось.
Так, ну поки що так. Такий тюнінг зараз дозібрати. Так, ну хто пам'ятає, кнопку я переносив, щоб тут зайвого не було, тому вирішено було налаштування підсвітки зробити тут. Треба резиночку накинути, замок, але перевірити після збирання. Так. Підсвітка, да? Треба виключити. Ще раз покажу затухання. В районі 3000 гривень стояло відновити панель, ну, зробити цей весь тюнінг підсвітки. Так, раз, габарити. Два. Ну, і тахометр. Шести. Ну, якось так, підсвітка. Угу. Коротше, поставив зараз резиночку на ній і все, готово. Ну що, після гонок. Ой, зранку не завелась ця херня. Думав, акумулятор сів. Коротше, Льоха на шнурку мене дьорнули, завелась. Я думав, мотор взагалі <laughs> заклинив. Не круте стартер. Як я не поміняв акумулятор, коротше, не запустилось. Зараз мотор нагрітий, інтересно. Спрацює, ні, ану. А, ну вже все. То він хоч трошки обертався. Коротше, як завжди, Олексію подяка. І відео, і так поможе. Льоха. Не то, щоб я там наглію, я також вроді як можу, то допомагаю, але ти людина з великої букви. Це факт. Так, що? Взагалі-то в мене після гонок, я вам покажу, там пиздець просто шарові. Але біда не приходить одна. Льоха на сімерки давав жизни. Датчик, ремінь злетів і застряг, вибив кусок датчика, в нього там зажигання має. По датчику колінвала орієнтується. Ну і коротше, вони там з Льохою тягались. А друга історія. Ну, а в мене гаражні ремонти, все як завжди. Тому що, будемо ремонтувати знову цю. Та кончена машина є. В АвтоВАЗ це лайно. Ніколи від цього не откажусь. Да, робитиму, да, справлятиму. Люблю, але насправді це дерьмо машини. По-іншому я їх не сприймаю. Як би це не було образливо, навіть для мене. <laughs> Тому що, ну, це ж моя машина. Але ні, не варіант. Так, стартер на місці, а от. Ага, батарея сіла.
Як воно мене заїбало, блядь. Як з Жигулем, да? Зараз покажу, бо це треба бачити. Так. То есть. Ну там просто труба. <laughs> Да уж. Велике діло інструмента, знаряддя, ну, приспособлення. От така от колись точив. Допомогло дуже, скажімо так. Ну тут просто вона давно мінялася. Важко я її випресував. Ну, розбита конкретно. <laughs> Це капець, блін. Трубка на V6 Олегу. Нержа. По стартеру розібрав, я вже ці витягнув. Так, і ця щітка, ну це ще, скажімо так, нормально торчить. Ті взагалі залипли, закисли там. Тому замінити щітки. Стартер Катек заводський, це саме найремонтопригодніше. Не один раз в житті я їх збирав. Тому, ну що, втулки по-хорошому перепресувати, замінити. Спереді в кришки взагалі обломана. Ну, телефон сів так особо. Ну, видно, там нема грибочка того. Шайби намастирили хтось. Коротше, молодці. Орли. Мити, чистити, купити, подивитись, що там по щітках цих. І я думаю, якорь відчистити. Він уже тут забиті канавки просто. Навіть прольотів між ними не видніється. Коротше, треба привести його до порядку. Я думаю, працюватиме. Тому шарова, ну що, фірма така, типа посилена. Ну, вроді би нічого, але не завод, там пильник не так, як хотілося. Гроверки не дуже добрі. Посилена ось. Головне не раша. Параша мені. А все в іншому, що нове є нове, звісно. Хочеться протестувати, але, як бачите, завестись не встигаю я її <laughs> до кучі збирати, тому поки що так. Займуся стартером, куплю. Також втягую ще, ну, залипає якось воно так не сильно добре. Ну, не знаю, подивлюсь по настрою. Зараз не наразі, на роботу треба їздити. Ох, як воно невчасно. Ну, як завжди, в принципі, коли воно вчасно. Поломки — це така річ. Тому шарову замінив стартер. По ГБЦ також покажу, я там втулки пресую на тюнінг розточену ГБЦ. Так.
Фен строїтельний згорів. На буржуйки от таку колись я оправку точив. Робив креслення, виточили. Ну і, звісно, щоб не зламати, направляючи АМП залітають, наче. Ну, я зараз короткі встановив впускні. Підігріваю ще трішки, на вулиці мінус. Вони там лежать, охолоджуються. Коротше, встановлюю направляючі під тюнінг ГБЦ. Також її буде потім сполоснути, обов'язково помити, почистити. Але спочатку направляючи. Запресував, але в деякі клапани не проходять, тому треба розвертка, я зенкер. Ну, коротше, підігнати за розміром під нові клапани. Тому так легко відразу притерти не вийде, тому що треба розмір проконтролювати. А так, наче туго, плотненько все добре зібралось. Щітки купив, кільце також купив. Обломане. В іншому вже помив, почистив. Ну, більш-менш. Не та машина, можна вилизувати, але воно таке не благодарне, я вам скажу. Тому плюс-мінус втулки. Вони до магніта прилипають, тому нові брати втулки. Ну, зовсім якість погана, тому залишу старі. Неприємно, але це той випадок, краще залишити так, ніж пробувати зробити гірше. <laughs> Помив, почистив, зараз смазка. Ну, збираю, будемо пробувати, чи вдалося мені полагодити стартер. Також вирвали клик, різьбу. Коротше, треба заварити його буде, десь валяється. Скільки справ. Холодно, телефон був сів, а я зібрав так швидко і навіть не випробував. Ну, коротше, все працює. На газу вже навіть. От тільки з підсосом і тік бензин із карбюратора, со штуцера. Я в шоці просто, так і згоріть недовго. Що я хотів сказати? Олегу ось приготував тут прокладка. Коротше, на V6 запчастини. Чим багаті, тим радий допомогти. Напевно, ну, сприйняли те, що я його там, як там пишуть, обсираю і все таке. Ні, просто треба речі своїми іменами називати. От як з Жигулем, да? Перебрав, стартер працює, ти можеш на колінках все це ну, відремонтувати, але по факту ти з цих колін не встаєш. Тому що що? Тому що техніка ненадійна, проста, як велосипед, і від цього і страждає. А якість запчастин то взагалі отлично. Чудово. Підсос мінут. Що є, що нема.
Короче. Також я підсвітку там жахнув заднього номера. Заколхозив жорстко, просто не було. Та цих, блін, фонариків. Короче, тут вставляється два фонарика. Не було, але щоб поліція не чіпала мене, прийшлося отак от було зробити. Але виправлю. В цілому габарити, як у мене в фарах нема габаритів, тому вони в поворотах додатково там провода. Так що калібра їздить, панель приладів прикольно виглядає. Пишіть, як вам порівняно з OPC-шною. Ну, а я що? Поїду до Льохи, передам запчастини. Знову на коні, чорт забирай. <laughs> Ой, блін, чертольот, я вам так скажу. Говно ще те, блін, ці Жигулі. Але моє говно. Ох, звучить, звісно, прозвучало не дуже. Руський воєнний корабль. Той, хто мені писав, можливо, хто забув, тут нагадувати нічого. Короче, всім успіхів, перемоги найшвидшої нам би та спокійно займатися, дуркувати. Короче, всім гарного настрою, вечора, дня, коли ви це дивитесь. Все, я полетів.